Привіт, малята! Мені дуже щастить на зустрічі. Подивіться, кого сьогодні я зустріла. Переводь на. На пеньочку жук сидів, жу-жу-жу, про щось гудів. Грів на сонечку бочок наш рогач олень жучок. Справний, добрий жук-олень. На роботі кожен день. Він сухі згризає пні, щоб росли ростки нові. Це дуже рідкісний, дітки, жучок. Він занесений в Червону книгу України. Ми зараз його роздивимося, і я його випущу в природу.
На світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу.
А тепер, малята, давайте трішки пограємо. Я малий веселий жук, мене знає кожний кущ. Маю ріжки я і вуса, і нічого не боюся. А тепер другою ручкою. Я малий веселий жук, мене знає кожний кущ. Маю ріжки я і вуса, і нічого не боюся. До побачення!